Жив собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились же до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже:
Бабусю, піди у хижку та змітай в засідці борошенця та спечи колобок.
Добре, діду.
От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала. Спекла колобок і положила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою.
Колобок, колобок, ти не боїшся хижих звірів?
Я сміливий колобок. Я нічого не боюсь, тому сміливо вирушаю в путь.
Колобок біжить та біжить, біжить та біжить, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику побігайчику. Я тобі пісеньку заспіваю.
А ну, якої?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як від бабки та діда втік, так і від тебе втечу.
Ой, бешкетнику.
Та й побіг далі. Біжить та біжить, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Якої?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як від мами та діда втік, так і від тебе втечу.
Біжить та біжить, біжить та біжить, зустрічає його їжачок.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, їжачку вовкастий, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну, якої?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як від бабки та діда втік, так і від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Якої?
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як від бабки та діда втік, так і від тебе втечу.
Та й побіг колобок далі. Біжить та біжить, біжить та біжить. Зустрічає його лисичка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
А ну, давай.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як від бабки та діда втік, так і від тебе втечу.
Ой, колобок, стара я стала та глуха, нічого не чутно. Ти сідай мені на язичка та заспівай ще раз, бо я погано чути стала.
От він сів на язик та й давай співати.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як від бабки та діда втік, так і від тебе втечу.
А лисичка його гап та й проковтнула. От і казочці кінець.
А хто слухав, молодець!
Похлопай афішу. Цікава казка.
Добрий день, дорогі діти! До вас сьогодні завітала шкільний кореспондент. Вона хоче вам задати декілька питань про школу, тому, будь ласка, розкажіть їй.
Добрий день, діти. Я хочу задати вам декілька запитань та хочу, щоб ви відповіли на них так, як ви вважаєте правильно. Як тебе звуть? Альона, скажи, будь ласка, чи ти задоволена, що стала першокласником?
Да.
Так? А чому?
Тому що здесь интересно.
Тобі подобається? Так? Добре. Софійка, а ти задоволена, що стала першокласницею? Дуже? Тобі подобається у школі? Добре.
Хай більше розказує.
Розкажи, як ти ставишся до того, що ти у першому класі? Тобі подобається?
Угу.
Дуже? А чому?
Да.
Вчителі подобаються?
Да.
Так? Що тобі подобається у школі?
Вчитель.
А який саме вчитель?
Валентина Ивановна.
Так, добре. А тобі який вчитель подобається?
Мені подобається вчитель по фізкультурі.
Так? А чому?
Он может научить вас.
Добре. А що тобі подобається у школі?
Вчитель.
Так? Добре. А який предмет ти любиш найбільше у школі?
Математику.
Так? Ти гарно, да, розумієш в математиці?
Да.
Добре. А тобі який предмет подобається у школі?
Теж математика.
Найбільше. Добре. Скажи, будь ласка, що ти можеш виконувати без допомоги батьків? А ти що можеш?
Мне нравится математика.
Ти можеш робити математику без допомоги батьків? Добре. Скажи, будь ласка, а ти що можеш робити, який предмет без допомоги батьків?
Читати.
Ну, це дуже добре. Добре. Дуже добре. А ти який?
Який предмет ти любиш виконувати, ти можеш без допомоги батьків?
Читати.
Ну, читачі. Як ти гадаєш, для чого потрібно ходити до школи?
Учиться.
Ну, дуже добре. А як ви вважаєте? Для чого потрібно ходити до школи?
Потрібно, що вчитися читати і писати.
А ти як гадаєш?
Щоб учиться.
Ну, молодці, діти. Скажіть мені, будь ласка, чим найбільше, чим тобі сподобалась школа?
Там добрий вчитель може там все знати і навчитися читати і писати.
А вчителі тобі всі подобаються?
Всі.
Дуже добре, а тобі чим сподобалась школа?
Мені нравится писать.
На кого ти хочеш бути схожим у сім'ї?
На маму.
На маму, а у житті? Є в тебе якась людина, на кого ти дуже хочеш бути схожою?
Теж на маму.
Дуже добре. А ти на кого хочеш бути схожою?
На братика.
А чого, Даша? Ти старша?
Чого?
Ну чому?
Тому що ми з ним читаємо.
Так, дуже добре. А що ви з ним читаєте?
Слова.
Добре. А хто з батьків приділяє тобі більше уваги? І чому? Як ти гадаєш? А ти як думаєш?
Мама.
Мама? А що ви робите на вихідні з батьками, з сім'єю?
Собираем портфель.
Так? А ти що робиш? З батьками?
Читаем.
Відпочиваєш?
Читаем.
Дуже добре. Якби ти опинилася на неживому острові, які предмети ти б замовила чарівникові, щоб тобі було цікаво? Математику, так?
Труды.
Труди? А що ти робиш на трудах?
На труда мы пластилина лепим.
Чому саме? Так. А що б ти зробила з пластиліном на неживому острові?
Ежик.
Йожика? Тобі йожик буде допомагати? Добре. А ти що б зробила на неживому острові?
Ты сколько это?
О, дуже добре. А чи читають тобі батьки казки на ніч?
Так.
А які саме? Яку останню казку ти слухала та про що вона?
Це сказка про то, як...
Про що? Про Попелюшку?
Що? Ні.
Ні?
Це сказка про королевство.
Так, а саме про що? Там була якась королева?
Это была принцесса.
Принцеса? Дуже добре. А Тобі яку казку ти читала батьки останні та про що вона? Добре. Хто частіше з батьків читає з тобою казки або дивиться мультфільми?
Папа.
Тато?
Угу.
Так, це добре. А от якби ти опинився на неживому острові, які предмети ти б замовив чарівникові?
Читать.
Читати читанку?
Угу.
Книжку? Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, скажіть, хто тобі з батьків приділяє більше уваги? Мама?
Мама.
Добре. Так. З ким тобі цікавіше проводити свій вільний час?
С папой, с мамой и с бабушкой, с дедушкой.
А чим ти займаєшся у свій вільний час?
Мы гуляем, или какой-то праздник празднуем, или учимся, или пишемо.
А на вихідних що ти робиш?
Гуляємо, тренируемся читать, читаємо.
А що ти читаєш?
Буквы, слова.
Так? Молодець. Скажи, будь ласка, якщо б ти опинилася на неживому острові, і що б ти замовила чарівникові, який би предмет, щоб тобі було цікаво на цьому острові?
Математика.
Тобі цікава математика? А тобі що сподобалось би? Що б ти замовив чарівникові?
Букварь.
Буквар? Молодці, діти. Я так думаю, що ви всі полюбляєте читати та математику. Що? Як ти проводиш свій вільний час?
Валентина Ивановна.
Як ти свій вільний час проводиш на вихідних?
Вона б на остров Валентину Івановну замовила, да?
Дуже добре. Молодці, діти.
Ще хоче Ніка.
Добре, скажи, будь ласка, який твій улюблений предмет у школі?
В школе читать, писать тетради, складать портфели и учиться.
Да. А який вчитель ваш улюблений?
Сказку читать.
Да. А яку ти казку читала останній раз?
Колобок, колобок.
Колобок, колобок? Так? Дуже добре. А тобі подобається у школі?
Да.
А в першому класі ходити подобається?
Да.
Як ти думаєш, для чого потрібно ходити до школи?
Щоб учиться.
Щоб вчитися? А ти як гадаєш?
Мені подобається, як учитель наш пише.
Що?
Мені подобається, як учитель.
А якщо б ти був на ночовому острові, який би ти предмет замовив чарівникові?
Я би замовив читати і писати.
Дуже добре. А ти задоволена тим, що ти стала першокласницею? Дуже задоволена. А чому тобі подобається бути першокласницею?
Тому що там можна букви вивчати.
Дякуємо, діти, за ваше інтерв'ю. До побачення.
До побачення!
Ласка, а то ви що завалите? А ну сядьте, дітки. А ну підожди, щас я.
Підожди. Ви не хочете кореспондента відпускати, да? Все, до побачення.
До побачення!
Забули слова.
Наша мама лучшая на свете, она мне как солнце на свете. Мама самый милый, самый друг, как люблю тебя я друг. Моя милая мама, всегда повсюду рядом со мной. Иду по жизни бродя, я обними меня, обними рукой. Солдат идет, забирайся домой. Солдат не Ярослав, ты хочешь в лапки? Меня. Пожалуйста. Да. Я так буду. Вот, вода, Москва, свобода, свобода. Кто я? Да, ты. А я. Ой, я. Давай. Вода, не вода, Москва, свобода, свобода. Вода, не вода, Москва, свобода. А ёпта. А зачем вы снимаете? Убери палец. Я третий. Вода, не вода, Москва, свобода. Вода, не вода, Москва, вода. Ты лапка! Никита! А про меня не забыл?